Прогноз погоди на п'ять днів. Привіт, друзі! двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні розпочинається тиждень із м'якого тепла, що поступово переходить у літню свіжість. Небо то сяятиме сонцем, то вкриватиметься легкими хмарами, а дощі в горах додадуть природі чарівності. Температура коливатиметься від плюс шість до плюс двадцять дев'ять, вітер переважно південно-східний, на заході північно-західний п'ять-двадцять метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми двадцять восьмого — тридцятого травня. Температура вночі буде плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний п'ять-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят п'ять відсотків. тридцять перше травня, перше червня. Температура вночі буде плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять, а вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Атмосферний тиск залишатиметься стабільним. Чернігів, двадцять восьме травня. Ніч плюс дванадцять, день плюс двадцять два. Ясно. Вітер південно-східний п'ять метрів на секунду. Чернігів зігріває м'яким теплом, а ясне небо обіцяє приємний день. Суми, двадцять восьме травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять чотири. Ясно. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Суми дарують сонячний настрій, наповнюючи повітря теплом. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. З двадцять восьмого — тридцятого травня. Температура вночі буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім-дев'ять метрів на секунду. Відчуття погоди буде теплим. тридцять перше травня, перше червня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Повітря наповниться літньою теплотою. Одеса, двадцять восьме травня. Ніч плюс шістнадцять, день плюс двадцять п'ять. Ясно. Вітер південно-східний вісім метрів на секунду. Одеса огортає морською свіжістю, ваблячи до прогулянок. Херсон, двадцять восьме травня. Ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять сім. Ясно. Вітер південно-східний дев'ять метрів на секунду. Херсон тішить сонячним світлом, обіцяючи ідеальний день.
Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк з двадцять восьмого по тридцяте травня. Температура вночі буде плюс шість, плюс вісім, а вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Хмарно, значні дощі в Карпатах. Вітер північно-західний п'ять-шість метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме шістдесят відсотків. тридцять перше травня, перше червня. Температура вночі буде плюс вісім, плюс десять, а вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять. Ясно, з проясненнями, дощі слабшають. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Атмосферний тиск нормалізується. Львів, двадцять восьме травня. Ніч плюс вісім, день плюс сімнадцять. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. Львів огортає прохолодою, а дощ додає затишку. Івано-Франківськ, двадцять восьме травня. Ніч плюс сім, день плюс шістнадцять. Хмарно, дощ. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. Івано-Франківськ тішить свіжістю, а дощ створює романтику. Далі схід України – це Харків та Донецьк. З двадцять восьмого по тридцяте травня. Температура вночі буде плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, а вдень плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду, можливі пориви. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят відсотків. тридцять першого травня, один червня. Температура вночі буде плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, а вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний п'ятнадцять метрів на секунду. Сонце зігріває землю. Харків, двадцять восьме травня, ніч плюс сімнадцять, день плюс двадцять дев'ять. Ясно. Вітер південно-східний п'ятнадцять метрів на секунду. Харків зігріває спекою, обіцяючи активний день. Донецьк, двадцять восьме травня, ніч плюс вісімнадцять, день плюс двадцять вісім, ясно. Вітер південно-східний п'ятнадцять метрів на секунду. Донецьк дарує тепло, наповнюючи повітря енергією. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький з двадцять восьмого по тридцяте травня. Температура вночі буде плюс одинадцять, плюс чотирнадцять, а вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість-вісім метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме п'ятдесят п'ять відсотків. тридцять перше травня, перше червня. Температура вночі буде плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, а вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний шість метрів на секунду. Повітря наповнюється теплом, Київ, двадцять восьме травня. Ніч плюс тринадцять, день плюс двадцять один. Ясно. Вітер південно-східний, шість метрів на секунду. Київ огортає теплом, запрошуючи до активного відпочинку. Дніпро, двадцять восьме травня. Ніч плюс чотирнадцять, день плюс двадцять три. Ясно. Вітер південно-східний, сім метрів на секунду. Дніпро тішить сонцем, даруючи радісний настрій. Загальні тенденції. Тиждень з двадцять восьмого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні принесе тепло, що поступово переходить у літню спеку. Температура цього періоду вища за середню для кінця травня, обіцяючи комфортний час. Коротко пробіжимося по регіонах. Північ. Тепло до плюс двадцять шість, ясно. Південь. Тепло до плюс двадцять дев'ять без дощів. Захід. Прохолодно до плюс дев'ятнадцять, дощі в горах. Схід. Спекотно до плюс тридцять один без опадів. Центр. Тепло до плюс двадцять п'ять, ясно. Для аграріїв. Дощі в Карпатах зволожать ґрунт, але на рівнинах стежте за посівами. Для туристів і подорожей. Південь ідеальний для пляжного відпочинку, захід із парасолькою. Рекомендації щодо одягу. Легкий одяг, зручне взуття, дощовик для заходу, для активностей, пікніки на півдні, пробіжки на сході, уникайте дощів на заході. Нехай цей тиждень подарує вам радість і тепло. Бажаємо вам мирного неба.